Привіт, друзі! Сьогодні я представлю вам китайська опера. Китайська опера – це яскрава театральна традиція, яка поєднує музику, танець, поезію та акробатику. А її витоки сягають понад тисячі а її витоки сягають понад десять років. На відміну від західного театру, вона акцентує на символічному враженні, а не на реалізмі. Помах рукавом може передати печалі, а яскравий грим обличчя розкриває характер персонажа. Існує понад триста регіональних стилів, серед яких є найвідомішою у світі є пекінська опера. Виконавці тренуються десятиліттями, щоб оволодіти чотирма основ... основами майстерності: співом, мовленням, сценічним рухом та бойовими мистецтвами. Сюжети часто ґрунтуються на історії, міфах та філософії. Це історії про героїв, трагічне кохання або моральні притчі. Сьогодні традиційні постановки поєднують з сучасними ефектами та темами. Це не лише розвага, а й живий відбиток китайської естетики та цінностей. Багато театрів пропонують англійські субтитри, що робить це мистецтво доступним для глядачів з всього.